Та ви божевільні! Розв'язка просто шокувала. Просто все таки темне, нецікаве, сумне. Пам'ять закінчилась, але я вчасно це помітив. І я не зміг лягти спати, поки не дочитав цю книгу. Просто, як закінчилась перша частина, це було нонсенс. Я не знав, що відбувається. Мені дуже, знаєте, жалко свою дружину, тому що вона її читала майже залпом. І ви такі думаєте, а чого ти взагалі це читаєш? А у мене до себе таке саме запитання. Поки за вікном працює людина, яка косить траву, я хочу показати вам свою нагороду. Це дерев'яний міпл, якого я отримав на чемпіонаті України по Каркасону. Це така настільна гра, яка на змаганнях грається дуельно, хоча взагалі в ній можуть грати від двох до п'яти гравців. І, власне, ось таку статуеточку, типу кубок, за четверте місце я отримав. Дуже гарна, дуже велика. От якщо взяти якусь книгу, то вони приблизно в одну висоту. І дуже гарно виглядає на поличках. А ще, якщо повернути, то тут є такий відсік, знаєте, і можна сюди щось покласти, якісь дрібнички, і вони будуть лежати, типу такий, ну не органайзер, а просто якась міні-коробочка на стіл. Тобто дуже прикольно. Давайте його десь поставимо. Ну що ж, всім привіт! Давайте перейдемо до книг. Сьогодні я розповім про те, що я читаю зараз, що я прочитав за останні півмісяця, місяць. Насправді не так уж і багато, тому я вирішив поєднати в одне відео дві такі теми і поділитися цим з вами для того, щоб знімати контент. Хочеться поділитися цим з вами, тому що емоції є, книги класні, книги дратівливі і книги незвичайні. Також тут буде електронна книга. Покажу все згодом. Ну що ж, із е, середини серпня місяця по сьогоднішній день я прочитав приблизно три книги, яких я ще не показував на каналі. У серпні я ще прочитав «Відьмака», прочитав «Всі мої ключі і Гая» перші частини. Десь тут ви, можливо, можете побачити підказочку і перейти на це відео. Було окремо прочитано під одну книгу одне відео. Але окрім цього, я прочитав також в серпні ще дві книги. Це один трилер та одну фантастичну книгу, про які ми поговоримо буквально за хвилинку. Також я прочитав одну книгу в електронному форматі, яка називається «Коротке вчення про проповідь», да, тому що мені треба свої навички в цьому мистецтві покращувати. Більше того, я готував курс для того, щоб викладати лекції в університеті. Тому мені треба було щось підчитати. І це було одне з джерел, власне, яким я користувався, і це було в електронному форматі. Окрім цього, я зараз читаю, власне, деякі книги, деякі вже на фінішній прямій, деякі тільки почав, але про це пізніше. Давайте зараз по прочитаному. Отже, «Опівнічна бібліотека» Мет Гейг. Чи можу я рекомендувати цю книгу? Ситуативно, тому що книга мені здалась в якомусь сенсі дуже депресивною. З іншого боку, вона дуже така рефлексивна, да, такі слова схожі. Тобто тут є над чим замислитись. Головна героїня багато чого для себе переглядає. У неї проходить зміна цінностей, вона переживає багато життів, ну це вже по сюжету. І, власне, комусь це може сподобатись, а для когось воно буде доволі нудно. Якщо хтось скаже, Сашколе, ну ти, звісно, мастер пояснювати, кожна книга може комусь сподобатися, комусь бути нудною. Я хочу сказати, що маю право так сказати. Власне, ця книга, вона в цьому плані дещо особлива, тому що Вона, хоча й написана в художньому стилі, проте загалом я думаю, що автор, він тут намагався передати оці ідеї, які він вкладав, да, про те, що треба цінувати своє життя, про те, що треба жити в моменті, знаходити щастя в дрібничках, а не вважати, що щастя – це коли у мене буде ось це і ось це, коли я досягну таких-то цілей, коли я буду ось так-то одягатись, так-то їсти, на такому-то авто їздити. І, по суті, це, знаєте, звучить як якась притча, тобто це не повністю художня книга, вона з елементами якогось нонфікшену, як на мене, от з елементами психології, з елементами рефлексії, власне. Звичайно, це все загорнуто в обгортку художньої книги, історії про Нору, ім'я головної героїні, не пам'ятаю, яке прізвище. І, власне, книга буде про те, чи зможе Нора прийняти себе. По сюжету у нас головна героїня на грані смерті, тому що вона хоче вчинити самогубство. Життя у неї в, знаєте, в темних тонах, просто нічого не хочеться, одні суцільні нещастя, те, що вона хотіла, вона не досягла, з котом проблеми, прочитаєте на перших сторінках. І сумні звістки звідусіль, просто немає оцих, знаєте, веселих, різнобарвних фарб нашого життя. Просто все таке темне, нецікаве, сумне. І ось в такому стані ми познайомились з Норою Сід, здається, ну неважливо, яке в неї прізвище. І вона в момент, коли вона вже могла би померти, потрапляє в так звану опівнічну бібліотеку. Це місце, де вона могла обирати різні сценарії свого життя. Там були книжечки, в яких так чи інакше розвивалося її життя, і це залежало від її виборів. Тобто це, знаєте, такий типу мультивсесвіт, що б, що було б, якби і там Нора щось не зробила, або щось зробила, прийняла якесь рішення, або не прийняла би. Таких купа версій, варіацій, що б могло бути. І вона починає, власне, ходити по всім цим версіям себе і знайти те життя, в якому вона буде щаслива. Про це, про це, по суті, вся ця книга. І це мені трошечки не сподобалось. В якомусь моменті мені здалося, що це було дуже перетягнуто. Я думав, що я вже читаю одне і те ж саме. Ну, я вже зрозумів, що і так вона не буде щаслива, і так, і з тим хлопцем, і з дітьми, і без дітей, і вона там буде і відомою, і буде там працювати, і буде не працювати, і блогерка. Це не її, я зрозумів, окей. І потім автор, він навіть сам, походу, це зрозумів, і він е, пару розділів дуже тезісно писав. Нора прожила таке життя, Нора прожила таке життя, Нора прожила таке життя. І кожен раз, коли вона розуміла, що вона нещаслива от в цьому житті, то вона зникала. Тобто випаровувалась і поверталась в опівнічну бібліотеку. Чи знайде Нора ось те саме ідеальне життя, і чи зможе вона не повертатись в цю бібліотеку? Тому що тут у неї вже з'явилась інша проблема, вона вже хотіла десь жити, хотіла бути щасливою, не хотіла бути в бібліотеці. Але вона постійно і постійно сюди поверталась. Навіть коли вона думала, що все, вона вже знайшла те ідеальне місце, І, на жаль, все знову і знову обривалось. Ця книга мені нагадала фільм «Щасливий день смерті», там перша і друга частина є, можете подивитись, там, де головна персонажка кожен день помирає, ну, її хтось вбиває, і от їй треба розслідувати своє вбивство, чому вона помирає, і зробити так, щоб вона не померла. Тому що якщо вона помре, вона знову відроджується в тому самому місці, в той самий день, в той самий час. А їй цього не хочеться. І їй не хочеться, щоб її вбивали. Тому вона робить все задля того, щоб, ну, той вбивця, власне, оминув її. Основні ідеї, які я взяв з цієї книги, такі. Живи тут і зараз. Живи у моменті, насолоджуйся. Нехай жалі вас не нагружають, якщо ви не можете вплинути на ситуацію. А якщо можете, то зробіть це. Перейдемо до наступної книги. На жаль, на руках у мене її немає, тому що я на буксвопі її віддав, але це Андрій Кокотюха і його «Темні таємниці». Це такий детективо-трилер в українських реаліях, український автор, українською мовою, все написано просто шикарно. І, власне, це те, що мене драйвило прочитати цю книгу. Я дуже давно її відкладав. Взагалі вона у мене десь пам'ять закінчилась, але я вчасно це помітив. Отже, я дуже довго відкладав книгу Андрія Кокотюхи «Темні таємниці». Десь з грудня вона у мене є. В квітні я почав її читати у форматі «Спробуй розділ», потім відклав, і ось в серпні нарешті вона була дочитана. Перше враження про цю книгу, яке я собі записав, було таке: та ви божевільні! Розв'язка просто шокувала. Суть в тому, що автор зумів описати декілька сюжетних ліній, декілька сюжетних поворотів і зробив певну загадку, яку ми розгадували, тобто це і детектив, і трилер. Це все було дуже уміло переплетено, що мені це сподобалось, це було цікаво, і я не зміг лягти спати, поки не дочитав цю книгу. У мене була мотивація, тому що на наступний день треба було її віддати на буксвопі, але навіть без цього я дійсно не міг заснути. Я поклав її, я ліг спати, але десь через півгодини я просто встав і читав її до години чи другої ночі, поки, власне, не дочитав до кінця. Про сюжет багато говорити не буду, просто хочу зацікавити вас інтродакшеном, таким вступом. Є певне селище Піщане, в якому зникають люди, яких знаходять на дорозі смерті, чи якось так вона називається. І люди там чи то покусані вовкулаками, чи то ще щось. Тобто не зрозуміло, що з ними твориться. І головній героїні Ользі Барві треба буде знайти свою доньку. У неї для цього буде свій помічник, так би мовити, і разом вони будуть розслідувати це діло. Чи зможуть вони знайти Яну, доньку Ольги? Питання. Її друг Євген вже знайдений на дорозі смерті, а вона поки що зникла безвісти. А наступна книга, яку я прочитав і про яку ми поговоримо буквально секунд двадцять-тридцять, це «Коротке вчення про проповідь», яку мені треба було прочитати для того, щоб підготуватись більше до курсу викладання в університеті. І це було одне з джерел, звідки я брав інформацію. Я хотів от в цій сфері покращитись, розвинути свої навички, проповідування, власне. Але ця книга дуже нішова, тому не бачу сенсу про неї розповідати. Єдине, що я читав її на електронці, але про електронку трохи пізніше. На цей місяць я планував прочитати чотири книги.
Перше — це «Сім чоловіків Евелін Гюго», тому що в кінці місяця, а точніше на початку жовтня, у нас буде книжковий клуб, який я модерую. Друге — це манга «Блукальці», яку мені дав почитати друг. І якщо першу книгу я ще навіть не починав, а вже двадцять друге вересня, то цю мангу я вже майже дочитав. І я чомусь її читаю як звичайну книгу, потихенечку, тобто манга читається за один вечір. Ну, навіть якщо вона така товста, ну, нехай три-чотири вечори, там, я не знаю, два. Але я її читаю прям якось поступово. Але це тільки тому, що в мене в цьому місці дуже велика зайнятість і часу на читання катастрофічно мало. Власне, на сьогоднішній день я прочитав нуль книг в цьому місяці, хоча почав аж три. Це манга, яка складається з двох томів. У нас поки що виданий тільки перший, наскільки мені відомо, це від нашої ідеї. І вона розповідає про хлопця, який космонавт. Події відбуваються в кінці двадцять першого століття, чи то пізніше, я вже не пам'ятаю. Ну, неважливо, це майбутнє, коли люди спокійно подорожують в космос, у них там вже місяць заселений, люди там живуть. Є така професія, як, типу, прибиральник сміття у космосі. І, власне, наш головний герой Хачі, він займається цим. У нього є свої друзі, зокрема Юрій або Фі, це дівчина, якщо що. І от вони разом працюють. З якими викликами вони стикаються і які є амбітні цілі у цього персонажа, ви дізнаєтесь, прочитавши цю мангу. А я ще до сих пір читаю, тому що до сих пір дивуюсь цьому молодому хлопцю, який лише пару років подорожує у космосі, але наскільки його драйвує ось ті незвідані горизонти, знаєте. І я так само, як і він, такий мрійник трохи, тому мені поки що подобається. А вже коли дочитаю, то буду приймати рішення і обов'язково розповім вам. Наступну книгу в цьому місяці я розпочав «Ні жива, ні мертва» Голлі Джексон, третя частина серії про Піпу. І, власне, я дуже давно хотів її почати. Ну, як дуже давно? Відносно прочитання другої частини на наступний день вже. Але серпень у мене були інші плани, і, можливо, на вересень теж були інші плани. Я хотів її залишити на жовтень, коли у мене буде марафон по трилерам. Але Рорк підкинув челендж на Рідбері, тому я такий, окей, чому, чому би не прочитати книгу, яку і так хотів. Отже, це третя частина, заключна частина циклу, і вона не дарма така е, якась таємнича, темна, тут якесь скло, кров, да? Тобто ця книга, вона більш темна, ніж попередня, вона більш жорстока, тут дуже великі психологічні вже проблеми починаються у персонажів. Знаєте, цей градус подій і напруги, він дуже зашкалює. Я один раз читав цю книгу вночі і просто не міг відірватись від того, наскільки важка дилема в голові у головної персонажки. Вона ще не відійшла від подій другої книги, ну, якщо ви читали, ви розумієте, про що я. І у неї тут ще нові виклики, нові випробування, І це все просто так тисне на неї психологічно, що е, їй дуже і дуже важко. Всередині себе книга поділена на дві частини. І просто, як закінчилась перша частина, це було нонсенс. Я був в шоці, я не міг деякий час думати, я не знав, що відбувається. Сталася така подія, яка пов'язана з головною персонажкою, яка буде впливати на дальніший сюжет, яка може впливати на все її життя. І я ще подумав, що вона зробила помилку. Дуже і дуже велику помилку. Потім я прочитав і зрозумів, що вона, вона зробила помилку, правда, іншу, аніж ту, яку я думав. І народ, якщо ви чули, що про цю книгу кажуть, що вона або найулюбленіша в серії, або вона просто відвертає, вивертає від цієї книги, від цієї серії, то я вже зрозумів, чому і в чому дилема. От я вже майже дочитую другу частину книги, ну, загалом книгу, да, і другу половину, і я вже розумію приблизно, чим все завершиться і чим займаються персонажі. І поки що, я, знаєте, я в обох таборах, тому що я розумію, до чого все йде, і якщо я правильно думаю, то я буду в обох таборах, дивлячись, з якої точки зору дивитись. Я поділяю, власне, і ту точку зору, і іншу, залежачи від контексту і від, я не знаю, від цінностей окремої людини. Поки що мені важко обрати хоча б один з двох таборів, але я не настроєн ворогувати з якимось із них. Тобто поки що я на нейтралітеті. Якщо ви читали тільки першу частину, в принципі, можете починати вже потихеньку другу. Але якщо ви прочитали другу, не відкладайте. Я зробив велику помилку, і мені дуже, знаєте, жалко свою дружину, тому що вона її читала майже залпом, і вона хоче зі мною поділитись, а я її просто баню, я кажу: Віка, не можна, мовчи, я, я кудись уходив, для того, щоб вона мені не розповідала. Але тепер то я розумію, що тут просто неможливо мовчати. Мені зараз важко себе стримувати, щоб не розповісти вам, що тут було, але це такі неймовірні спойлери будуть, що я реально дуже і дуже себе стримую. А остання книга, яку я випадково почав читати в цьому місяці, це «Вище неба», серія «Місто вітрів» Ліз Томфорд. Це романтика, і ви такі думаєте, а чого ти взагалі це читаєш? А у мене до себе таке саме запитання. Чому я почав читати цю книгу? сьомого числа у мене був турнір по Каркасону в Києві, я вам показував, да, от свій кубок. Коли я туди їхав, я взяв з собою просто по мінімуму речей. У мене був рюкзачок, в якому була електронна книга, ну це вже е, спойлер, якийсь там типу блокнотик, кофта і все. Тобто абсолютно нічого я не брав, навіть планшет, ноут, нічого не брав, спеціально для того, щоб просто полегшити собі максимально ношу. Так ось, я навіть не брав книгу, уявіть собі, тому що піпу брати, ну, типу, too much, оцю мангу, ну, я би її швидко прочитав, нову якусь книгу починати не хотів, і я вирішив просто взяти електронку. А, і тоді, тоді у мене, до речі, була оця книга «Коротке вчення про проповідь», І плюс, оця книга «Місто вітрів. Вище неба», вона була спочатку у мене в електронці, і друга частина. Її читала моя дружина, ми купили їй дві книги, їй все дуже сподобалось, а потім якось так сталося пізніше, що ми купили весь цикл з чотирьох в паперовому варіанті, тому я її вам показую, але зараз не про це. Зараз ми поговоримо про електронку, а точніше про те, як ця книга опинилась там. Одного разу ми були в Києві, це не цей раз, коли я їздив, це було ще півроку тому, і одна з наших знайомих порекомендувала якісь трилери та романтичні книги для нас. Це була Веа, всі її трилери, всі її книги, а також Ліз Томфорд. Віка довго не наважилась прочитати, але коли вона це зробила, коли ми купили електронку, ось так вона, до речі, у нас виглядає, ну тут попсокети і наклейки, а отут всередині сам текст, самі книжечки, додаток ка ес де зараз вам покажу, він не хоче відкриватись. Коротше, ось там воно зараз відкривається потихенечку. Ось у нас ка ес де, електронка Onyx Boox, і Віка її купила собі на пробу в електронці, просто щоб менше грошей використати, щоб не купувати за чотириста, за чотириста гривень. Більше того, ми хотіли, власне, якось реалізувати нашу електронку, тому що до того часу ми ще нічого не читали, а електронна книга вже була. Саме тому ми купили електронний варіант «Вище неба», і Віка просто випала з цієї книги. Це тепер її улюблений роман, одна з улюблених авторок, просто їй подобаються ті стосунки, які там описані і так далі. Але про це більше буде у прочитаному. Я зараз лише хотів сказати, що, власне, поїхав я в Київ з електронкою, робити нічого, читаю. Читав по дорозі в Київ, читав в Києві, читав по дорозі в Чернівці. Загалом моя подорож була півтори доби, і за цей час я встиг прочитати насправді небагато, приблизно п'ятнадцять відсотків книги, тому що були інші справи, були змагання, були інші книги, ось та, яку мені треба було читати для курсу. Саме тому багато не прочитав, але чотирнадцять відсотків. Але я почав, і мені подобається, реально, не дивлячись на те, що це романтика, я вже пробував такі книги читати, і мені було не дуже. Поки що ця книга мені заходить. Анотацію ви можете прочитати в інтернеті, не хочу перегружати це відео. Висновки якісь робити рано, окрім того, що мені подобаються головні персонажі та та іскринка, яка між ними запалюється. Все інше буду вже говорити в прочитаному, тому що зараз особливо немає сенсу казати, ще не прочитав достатньо. Друзі, я щиро дякую вам за перегляд цього відео. Ви дуже підтримуєте мене, коли додивлюєтесь до кінця, ставите лайки, підписуєтесь. Якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, підпишіться і поставте лайк зараз і напишіть коментар. Якщо ви ще не підписалися, не поставили лайк, будь ласка, зробіть це зараз, це дуже допомагає мені у просуванні мого контенту і взагалі у просуванні і поширенні україномовного контенту. Тому, будь ласка, внесіть свій вклад, напишіть коментар, які з цих книг вас вразили, які ви читали, або які ви чуєте вперше, і, можливо, я зацікавив вас до прочитання цих книжок. Оце, за це особливо буду вдячний. Будь ласка, будьте активними в коментарях. Гарного вам дня, читайте гарні книги і до зустрічі на книжковій країні, до речі, якщо ви їдете. І, власне, до нового відео. Бувайте, друзі! Гарного дня!